Ключове, що я вам хочу сказати, що пробуйте дивитися на те, з чим ви зустрічаєтесь, по-різному. Пробуйте не вірити собі, тому, що ви бачите, і тому, що ви чуєте. Не вірити в сенсі, ой, бляха, це мені не підходить, це я не вірю, це ні, це щось здається. А попробуйте подивитися на ту ситуацію, з якою би ви не зустрілися, з різних сторін. І, зокрема, уявіть собі одну таку навичку, одну таку техніку. <clears throat> І спробуйте її зробити навичкою. Ось вам метафора від Ольки Кобзар. Кіно колись дивилися всі, правда? Буває так. Ось крупним планом обличчя головної героїні чи героя. Ось тут щось відбувається таке, а потім так раз, і камера від'їжджає. І ми бачимо картину, де це відбувається, на якому фоні. Або, якщо ви коли-небудь роздивлялися які-небудь художні полотна, підіть в якусь галерею, візьміть, якщо у вас, може, є вдома якась картина, ще щось, візьміть і спробуйте роздивитися навіть фотографію, окремі деталі. Це там, візьміть, може, фотографія батьків, наприклад. Подивіться на них уважно, детально, розгляньте деталі, хто, як стоїть, як дивиться, що де, а потім спробуйте охопити цілим поглядом одночасно всю картину і скласти враження. Відійдіть, примружте трохи очі. На що це схоже, які будуть у вас образи загальні? Ось подібна практика і подібна вправа може бути часом досить цінною в роботі з сім'ями і в індивідуальній теж. Це можливість допомогти фахівцеві і клієнтові, клієнтам, пацієнтам подивитися на життєву ситуацію і в деталях, і загалом. Мої батьки були сатрапами, деспотами, і це були токсичні стосунки. Вони мене аб'юзили постійно. Вау, окей, про що ми говоримо? Ось була ситуація, тарам-пам-пам, і далі там мені заборонили тето, або ще щось, або там, не знаю, мама дала позавушника, як я прийшла додому з дискотеки пізно. Або тато після того, як я взяв без дозволу щось там ще, зі мною, наприклад, місяць не говорив, тиждень. Подія разова. А на якому фоні? А в якій ситуації? А скільки цих подій було? А які були інші? А як ця подія вплинула на те, що було до і після? А що було до і після? І камера від'їжджає, і ви бачите картину цілісно. І людина, з якою ви про цю картину спілкуєтесь, теж має більше шансів побачити її цілісно. Тому що образи батьків дуже часто, наприклад, вони є або надміру ідеалізовані, це святі люди, або надміру знецінені, падлюки. А ще буває унікальна, прикольна ситуація, коли пара розщеплена. Свята мама і нікчема тато. Може бути і навпаки. Мій тато був доброю, щирою людиною, а мама все керувала і все це, і через неї він спився. Перекоси, дисбаланс можна вирівнювати здатністю розвивати бачення не тільки деталей, а й картини загалом, співвідношення і поєднання цього в ціле.